Атмосферна циркуляція – це система горизонтальних і вертикальних повітряних течій у тропосфері. Циркуляцію повітряних мас визначають панівні повітряні маси та вітри. Відомо, що причиною виникнення вітру є різниця в атмосферному тиску. На Землі існують відносно постійні пояси атмосферного тиску. Від них і залежать панівні або постійні вітри – пасати, мусони, східні і західні. До відома, пасати – це постійні вітри, які виникають між тропічним високим та екваторіальним низьким поясами атмосферного тиску у північній і південній півкулях Землі. Західні вітри помірних широт – це вітри, які дмуть від тропіків до помірних широт. Східні або стокові вітри – це вітри, які дмуть до помірних широт.
Від полярних областей.
Мусони – це сезонні вітри, які змінюють напрямок двічі на рік. Якби Земля не оберталася, то вітри у північній півкулі дули б з півночі на південь. Через обертання Землі вітри відхиляються від напрямку північного руху, у північній півкулі вправо, а південній вліво. Ви вже знаєте, що це явище називають ефектом Коріоліса. Проявляється він стосовно не тільки вітрів, але й морських течій та підмиву берегів великих річок, у північній півкулі правих, у південній лівих. До відома, у південній півкулі широти, де західні вітри утворюються над великою суцільною поверхнею океану і досягають великої швидкості, отримали назву ревучі сорокові. Стосовно нашої країни, упродовж року на території України панують помірні, насамперед морські повітряні маси Атлантичного океану. Вони надходять із заходу і північного заходу завдяки дії постійних західних вітрів. Узимку прихід повітряних мас з Атлантики супроводжується потеплінням, влітку – похолоданням. Щороку в атмосферу потрапляє понад один мільярд тонн твердих частинок, два відсотки викидів мають підвищену токсичність. Вони містять близько трьох тисяч шкідливих речовин – кадмій, мідь, ртуть, свинець та інші, які забруднюють річки, озера, ґрунти. Деякі з них потрапляють у харчові ланцюги, завдаючи величезної шкоди здоров'ю людей.